Вітаю! З сьогоднішнього уроку починаємо працювати з орфограмами у прислівнику. І починає цей марафон легка орфограма – це одна і дві букви «Н» у прислівниках. Правило подане на дошці. У прислівниках пишеться стільки «Н», тобто одна чи дві, скільки їх було у прикметниках і дієприкметниках, від яких вони утворилися. Приклади теж на дошці. Стривожений – той, якого стривожили. Це пасивний дієприкметник. Уже із 7 класу ми з вами знаємо, що у пасивних дієприкметниках пишеться тільки одна буква «Н». Стривожений, одну букву «Н» ми бачимо в цьому слові. І з минулого уроку, тоді, коли розбирали способи творення прислівників, знаємо, що одним із найпродуктивніших способів творення прислівників є суфіксальний спосіб. А саме тоді, коли прислівники утворюються від дієприкметників і прикметників за допомогою суфікса «о», рідше «е». Наприклад, ми з вами бачимо, що від дієприкметника «стривожений» утворилося за допомогою суфікса «о» нове слово прислівник «стривожено». І зверніть увагу, одна «н» у дієприкметнику, одна «н» в новоутвореному прислівнику. Все за нашим правилом. Старанний прикметник, в якому пишеться дві букви «н». Чому? Основа на «н» і додалося суфікс «н». Відкидаємо закінчення, до твірної основи приєднується суфікс «о», вже знайомий нам. І зверніть увагу, скільки «н» було у прикметнику, від якого утворювався прислівник, стільки «н» перейшло і у прислівник. 2н, 2н. Тобто правило дотримується. І ще один момент, відомий нам з 5 класу. У п'ятьох прислівників пишеться завжди дві букви «н». Це прислівники спросоння, зрання, навмання, по підвіконню, по підтинню. Зараз ви самі могли переконатися в тому, що сьогоднішнє і правило, і орфограма нам уже відомі. Тобто підґрунтя до сьогоднішнього уроку у нас сформувалося ще в 6 класі, коли ми вивчали орфограму одна і дві букви «Н» у прикметнику, і в 7 класі, тоді, коли ми вивчали, як пишуться пасивні дієприкметники. Ну, якщо з дієприкметниками все в порядку, ми з вами знаємо, що з цього правила немає винятків, і в пасивних дієприкметниках на них завжди пишеться одна буква «Н», то з прикметниками складніше. І для того, щоб бути спокійними в тому, що ми повторили цю орфограму, пропоную зараз нагадати собі, коли і чому пишеться одна буква «Н» у прикметниках, коли і чому пишеться дві букви «Н» у прикметниках. Загальне правило про одну букву. У прикметниках «н», ан, ян, ин, їн, н, варіант «н», єн пишеться одна буква «Н».
Дві букви Н пишуться внаслідок збігу двох приголосних, тоді, коли у нас корінь або суфікс, один із суфіксів закінчується на Н і приєднується ще один суфікс на Н. Поряд стоять дві літери однакові, це збіг. Приклад: сонний прикметник буде утворений від основи сон і суфікса «н». І зрозуміло, що якщо ми утворимо від такого прикметника прислівник, то в ньому за правилом буде зберігатися таке ж написання, як і у прикметнику. Тобто теж дві букви «н». Другий момент. Бачимо знайомі нам суфікси. Тільки що ліворуч вони писалися з однією буквою «Н» і раптом праворуч вони пишуться з двома буквами «Н». В чому ж проблема? Проблеми ніякої немає. Тут вони можуть бути наголошені або не наголошені, тут тільки під наголосом. Якщо у прикметнику наголошений суфікс «н», «анн», «янн», і до цього ж цей прикметник означає або перебільшену ознаку, або неможливість дії, обов'язкові дві умови і їхнє дотримання, тоді в такому прикметнику ми маємо писати дві букви «Н». Страшенний – наголошений суфікс, і слово означає перебільшену ознаку. Не страшний, а страшенний. Дві букви «Н» за правилом, яке тільки що повторили. Від такого прикметника утвориться прислівник теж з двома буквами «Н». Тобто прислівники зберігають правопис однієї чи двох букв «Н», залежно від того, від яких прикметників або дієприкметників вони утворюються. І третє правило. В українській мові існує низка запозичених слів, так званих старослов'янізмів, з духовних текстів. Ці слова надають піднесеності, книжності, стилю. І точно так же, якщо від такого прикметника буде утворюватися прислівник, він буде мати дві букви «Н». Наприклад, це такі прикметники, як священно, огненно, благословенно, смиренно і так далі. І з цим правилом ми з вами теж попрацювали. Тобто пригадали і 7 клас правопис дієприкметників, і 6 клас правопис однієї і двох букв «Н» у суфіксах прикметників. Тепер можемо приступати до закріплення сьогоднішнього матеріалу. Перше завдання – утворіть прислівники від поданих слів. І ми бачимо з вами низку прикметників і дієприкметників, від яких нам треба утворити за допомогою суфіксального способу прислівники. Нам треба відкинути закінчення, приєднати до твірної основи суфікс «о», яким найчастіше утворюється від прикметників і дієприкметників прислівники, і переписати його з однією чи двома буквами «н», залежно від написання прикметника чи дієприкметника.
Я думаю, що це нескладне завдання, і ви швидко з ним впораєтеся, і все у вас буде написано правильно. Перевіряємо. Нескінченний прикметник, у якому наголошений суфікс, і слово означає неможливість дії, той, якого не можна закінчити. Від нього твориться прислівник нескінченно, який збереже правопис двох літер «Н». Шалений прикметник пишеться з однією буквою «Н», хоча й наголошений суфікс, але слово не означає не перебільшеного знаку, не означає ні неможливість дії, тому тут тільки одна буква «Н», і зрозуміло, що прислівник, який твориться від нього, буде теж з однією буквою «Н». Шалено. Зелено – одна буква «Н», щохвилинно – дві букви «Н», урівноважено – одна буква «Н», тому що це дієприкметник. В пасивних дієприкметниках пишеться тільки одна буква «Н». Сумлінно – дві букви «Н», упевнено, як і урівноважено, пишеться з однією буквою «Н». І самовіддано, точно так же, як і прикметник, пишеться з однією буквою «Н». З першим завданням, воно було не таким складним. Від першого завдання переходимо до другого. Тут у нас прислівники вжиті вже в текстах, в реченнях. Нам треба вставити або не вставити другу літеру «Н», зважаючи на те, від якої частини мови або особливої форми дієслова дієприкметника утворений прислівник. Поезія – це діло совісне, не грайся нею безпричинно. Безпричинний. Чому пишеться дві букви «Н» у прикметнику? Основа закінчується на «Н» і приєднується суфікс «Н». Безпричинний пишеться з двома буквами «Н», отже і прислівник, який утворився від нього, теж буде писатися з двома буквами «Н». Допишемо букву «Н» до нашого прислівника. І у нас є можливість сьогодні повторити не тільки цю орфограму, а взагалі орфограми, які трапляються нам у текстах. Отже, совісне спрощення в групах приголосних, совість, совісне. Не вимовляємо звук, не пишемо букву. Не грайся, не з дієсловами пишеться здебільшого окремо, тому що дієслово вживається без не. І безпричинно префікс без пишеться з двома буквами з, пишеться з буквою з. Чому дві букви Н пишуться, ми з вами вже сьогодні розібралися. Друге речення. Тьмяно світяться вікна в маленькій хатинці. Тьмяний. Суфікс ян. Пишеться одна буква Н, тому і в прислівнику, який утворений від цього прикметника, теж буде писатися одна буква Н. Орфограма в словах цього речення. Тьмяно. Ми з вами знаємо, що перед наступним м'яким або пом'якшеним приголосним після букви Т всередині слова м'який знак не повинен бути. Але це слово за аналогією пишеться через те, що слово тьма, там, де немає ніякого пом'якшеного, ось пишеться за правилом. Від слова тьма утворюється і прикметник тьмяний. Світяться. М'який знак пишеться в дієсловах на ті, ця. І слово хатинці нам чується, що треба писати м'який знак хатинці. Але пам'ятаємо, що це неможливо, тому що всередині слова після букви Н перед наступним м'яким або пом'якшеним приголосним м'який знак не пишеться. Це стосується тільки букви Л.
Далі, наступне речення. Ілько і Галя тримали в руках вудочки і зосереджено, як заворожені, стежили за поплавцями. Зосереджено. Утворено від дієприкметника зосереджений. Пасивні дієприкметники на неї пишуться тільки з однією буквою «Н», значить і прислівник, який утворився від цього дієприкметника, буде писатися з однією буквою «Н». І, до речі, наступне слово «заворожені» прямо навіть підказує нам, пасивний дієприкметник теж з однією буквою «Н». Як пишеться слово «зосереджене», яке утворене точно так же від дієприкметника. Ілько, Галя – це власні назви, імена людей, пишуться з великої літери. Тримали. Рили в українській мові, або перевірити можна, затримка, пишемо з буквою «И». <clears throat> Зосереджено, заворожені повторили і переходимо до наступного речення. Ця ворона бездоганно вгадувала наближення дощу чи грому ще при безхмарному небі. Бездоганно. Догана. Основа закінчиться на «н», значить нам треба в прикметнику писати дві букви «н», <coughs> внаслідок збігу двох приголосних, і зрозуміло, що прислівник, який утворився від цього прикметника, теж буде писатися з двома буквами «н». Орфограми. Слово наближення теж з двома буквами «н», але за іншим правилом це іменник середнього роду на «я», і між голосними перед закінченням відбувається подовження, а після подовження приголосних перетворення їх на дві літери на письмі. Далі, безхмарний пишеться з буквою «з», як роз без завжди ніколи не змінюється, завжди пишеться з буквою «з». Третє завдання – завдання з ключем. Нам треба розподілити на дві колонки словосполучення, які ми бачимо на дошці. До першої колонки нам треба віднести словосполучення, у яких прислівник пишеться з подвоєною «н», і до другої колонки без подвоєння «н». Якщо ми правильно виконали завдання, то у нас складеться ключ. Як він складеться? В кожному з дієслів спочатку першої колонки, потім другої, нам слід підкреслити другу букву від початку, і оці другі букви спочатку в першій колонці, потім в другій колонці складуть для нас продовження вислову Пантелеймона Куліша, українського письменника. Немає там добра. Ну, а далі, тоді, коли ви вже виконаєте завдання, довідаєтеся, що ж в продовженні цього вислову повинно звучати. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. Таким чином треба було виділити букви, розподілити словосполучення на дві колонки. Перша колонка – навмання. Прислівник один із п'ятьох, в яких завжди пишеться дві букви «Н». По підтинню той же самий. Далі, бездоганно, сьогодні вже про це говорили, доган – корінь, «н» – суфікс, збіг двох приголосних, від такого прикметника утворюється прислівник з двома «н». Спросоння – компанія, весела п'ятірка. Змінився невпізнаванно, невпізнанно, перепрошую. Там у нас з вами якраз <clears throat> В цьому завданні невпізнанно була підкреслена буковка, яка означає наголошений, що туди падає наголос якраз. Невпізнанний, наголошений суфікс, слово означає неможливість дії, дві букви Н. Востаннє основа на Н, суфікс Н. Старанно, основа на Н, суфікс Н. Тут все правильно. Невпевнений від дієприкметника, весняний суфікс ян, одна буква Н, доречний одна буква Н, нежданий, точно так же ждати, жданий від дієприкметника, необдуманий від дієприкметника, замріяний від дієприкметника. І вже тут підкреслено все і визначено, і ви бачите продовження вислову Пантелеймона Куліша: немає там добра, де немає правди. Отже, ми з вами правильно виконали завдання. І перед закінченням, перед тим, як ми з вами виконаємо ще тестове завдання, хочу нагадати, що сьогодні 21 лютого, День рідної мови. І ви бачите вірш Василя Симоненка, тому що це письменник-шістдесятник, а письменники саме <clears throat> цього культурного напряму в українській мові, літературі, музиці і так далі, в будь-якій сфері мистецтва, якраз і підносили все українське, українську мову, українську культуру, от, і стояли за українську мову, за її вільне використання в будь-яких сферах нашого життя. І от сьогодні якраз всі люди у світі відзначають День рідної мови. Ну, через те, що ми з вами проживаємо в Україні, є українцями, для нас, звичайно, рідною є українська мова. І ще один такий цікавий момент. Зараз <clears throat> в мережі з'явилися якраз отакі от цікаві персонажі, які точно так же пропагують все українське, зокрема українську мову. І ми з вами бачимо зараз <clears throat> меми із котом Інжиром, який говорить, що українська мова – це як мед, вона є солодкою, ось квітковою, ну, через те, що бджоли збирають мед з квіток, і дуже корисна для здоров'я. Або українська мова як котики, вона є лагідною і грайливою. Якщо ми спробуємо утворити прислівники від цих прикметників, звичайно, що не всі вони будуть підходити нам до сьогоднішньої орфограми, але деякі можуть підійти. Наприклад, корисна, корисно. В слові корисна пишеться одна буква Н, в слові корисно буде точно так же писатися одна буква Н. Або лагідний, лагідно. Та ж сама ситуація. Одна орфограма. <clears throat> Отже, зі святом вас сьогодні, а ми повертаємося до нашої теми, тому що на нас очікує ще тестове завдання, яким зазвичай закінчуються наші заняття. Отже, тестове завдання, нам слід знайти той рядок, де на місці пропуску треба дописати ще одну букву. Букву Н, звичайно.
Я не буду читати, тому що це може бути підказкою. Ви спочатку виберіть правильний варіант, а потім ми перевіримо його. Сподіваюся, що ви легко знайшли правильний варіант. Цей варіант у нас ховався під буквою А. Позмінно, змінний, змін, додається суфікс «н», збіг двох приголосних. Дві букви «н» у прикметнику, дві букви «н» у прислівнику. Смиренний, старослов'янізм. Дві букви «н» у прикметнику, смиренно, дві букви «н» у прислівнику. І по підвіконню це один із представників веселої п'ятірки, тобто там, де пишеться завжди дві букви «н». Перевіримо інші варіанти. Гуманно з двома буквами «н», височенно з двома буквами «н», перебільшена ознака, наголошений суфікс, але шалено, ми з вами пам'ятаємо ще з 6 класу, автор підручника навіть виділив це слово для того, щоб ми запам'ятали, що слово «шалений» пишеться з однієї букви «н». І сьогодні ми з вами про це слово вже говорили в одному із завдань. Далі варіант В. Негадано, далі можна вже не перевіряти, тому що негадано утворено від дієприкметника, пасивні дієприкметники пишуться з однієї букви «н», значить і прислівники пишуться з однієї букви «н», тому що повторюють правопис того слова, від якого утворилися. Далі варіант Г. Радісно, далі можна теж не перевіряти, тому що слово радісно пишеться з однією буквою «н», як і прикметник, від якого утворився цей прислівник. На сьогодні це вся інформація. Дякую вам за увагу і ще раз зі святом всіх українців, всіх носіїв української рідної мови. Бажаю вам успіху в опануванні рідної мови. Дякую за увагу. Бережіть себе.